Звати мене Олександр Позивний, док. я бойовий медик з воду, 2 другого ба механізованого батальйону. Я служив в Збройних силах з, з повномасштабного вторгнення. Був поранений при виконанні бойового завдання, також був в самовільному залишенні частини. Деякий період часу, все обдумавши, вирішив повернутися назад до своїх побратимів і також в подальшому нести службу. Сам я з родом з Волинської області, Ковальського району. Працював на деревообробному підприємстві верстатником, почувши. Таку неприємну новину, що в нашій країні загрожує небезпека, що повномасштабне вторгнення наших сусідів. І, не вагаючись, пішов до ТЦК і записався до лав Збройних сил. У мене була медична освіта, але вона не стосувалася лікування людей. По професії я фельдшер ветеринарної медицині. І по такому. Випадку обставин я став бойовим медиком, бо на даний час не було з кваліфікацією якоїсь взагалі людей, щоб були зв'язані з медициною. А оскільки хоч є якась практика там, щоб перебинтовувати, зупиняти круготейши, то мене вже було воно. Ну, Тільки не на людях на той час. Зараз що тут надавати допомогу, і так само як я раніше працював, так само по професії. Ну, зовсім різні речі. Тварина є твариною, людина є людиною. Просто так само мене було до навчання, щоб підвищити кваліфікацію бойового медика, і я виконую свою роботу, не задумуючись. Головне збереження людського життя і типу побратимів в загальному. Ще в мирному часі я помимо того, що я працював, також я любив рибалити в себе дома на самку. Найбільше. Напевно, карт до трьох кілограмів і то таку на вудку, не на спінінг, а просто на вудку такий. Вот, хорошенький такий. Ну а так, оскільки праця виходить в основному. Мало часу було на себе. Коли дізнався, що повномасштабне вторгнення, я та декілька ще моїх друзів ми вирішили та пішли тут ТЦК. Ну, насамперед ну, захід з батьківщини, своєї сім'ї, своїх дітей. Ну, мотивація шалена. Так, і попали до Збройних сил і надалі несемо службу. Так, Ми з сином спілкуємося. Багато він мені що розказує, що розказує, як він грається, що в нього є, що він е, робив. Так І на душі тепліше. Мотивація більша, що є заради кого не дармався. Був такий неприємний випадок самовільного залишення. Спонукало цьому е, моральне виснаження, також е, стану свого здоров'я, вирішивши ці питання. Добре все обдумавши і вирішив повернутися до своїх побратимів і далі нести службу. Так, звичайно, були переживання на рахунок повернення, як мене приймуть тут. Але незважаючи на те, я все одно повернувся і побачив побратими мене ради бачити, так само і керівництво, що я повернувся, все добре. Я далі несу службу, як і раніше. І не переживаю. Про повернення на місце своєї служби я не шкодую. Це знаєте, і на душі якось спокійніше стало. Ну, Можна сказати, то. Надалі, ну, і надалі несу службу пліч в опліч зі своїми хлопцями, в яких я впевнений. Відношення командування, побратимів. Ну, Дійсно, так як ви і сказали, це як повернувся в свою сім'ю і вони мене раді бачити, що я повернувся і буду з ними в подальшому відношення ну, не помінялося нічого, можливо, навіть в деяких моментах стало і краще нашого керівництва. Наше керівництво ну, взагалі ну, дуже добре відноситься до людей. Не те, що там, вже якщо там, прийшов і вже як будто на тобі клеймо, ні. Цього немає такого. Ми самі творці своєї історії. І ми тут за, за покликом свого серця. Так, звичайно, оскільки бачите, ми, тут, а ми напевно, як молоде покоління, яке було упа. І також захищаємо свою країну, свою сім'ю, свої інтереси. Ми не хочемо віддавати свою землю від кому. щоб вони вирішили, що той їхнє. Це наше, ми за своє будемо воювати, за своє боротися. На мою думку, секрет нашої незламності ну, згуртованість, віра один в одного. Ну, навіть розумієте, воно найміцніше. І ми йдемо пліч-опліч, щоб бути вільними, а не рабами на своїй землі. Ну, Це мотивація мотивація бути, захищати свою, свій дім. Ну, тому, тому ми такі сильні і не переможні. Перемога буде за нами, так, звісно. Тому що ми на своїй землі. і це наша домівка, щоб хтось прийшов і нас виганяв з неї. Такого не буде.